Привіт, друзі! Чи задумувались ви колись, що гроші можуть сказати про вас набагато більше, ніж ви самі? Так, ну, звісно, вони мовчать, вони говорити не вміють. Але водночас вони дуже голосно говорять про справжніх нас. Ну, давайте собі уявимо, подумаємо. Наприклад, людина може сказати: моя сім'я для мене найважливіша. А потім подивишся на її витрати, і там, ну, ні копійки на час зі своєю родиною. А інше може стверджувати: я хочу розвиватися, але всі гроші летять на швидкі задоволення, а не на розвиток, чи на освіту, чи на щось, щоб дійсно змінити в своєму житті. Правда, це дуже цікаво виглядає. Саме про це і сказав Ісус. Він сказав: де твій скарб, там буде і твоє серце. І це написано в Євангелії від Матфія в шостому розділі. І знаєш що? Це не просто якісь гарні слова чи якась релігійна фраза. Це закон життя. Гроші – це не тільки купюри чи цифри в банку. Гроші – це індикатор твого фокусу. Запам'ятай це. Вони, як компас, завжди показують, у який бік ти дивишся і куди, в який бік дивиться твоє серце. Успіх приходить в життя людини не випадково. Він народжується там, де ти свідомо інвестуєш свої ресурси. Тобто свій час, свою енергію і також свої фінанси. Бо ресурси завжди, запам'ятай, ресурси завжди перетворюються у фокус, а фокус у результат. Ну, давай, наприклад, подивіться на будь-який бізнес, да, який зростає, бізнес, який має успіх. Він зростає не тому, що це якась випадковість, як я сказав. Він зростає тому, що в нього постійно інвестують. Наприклад, у нові якісь технології або у розвиток людей в цій компанії. Бізнес не може бути успішним без інвестицій. Такого не буває. Все має свою ціну. Те саме і у житті кожного з нас. Ми можемо мати успіх у тому, в що ми справді вкладаємо. Або навпаки, ми можемо мріяти про успіх, про гарні відносини, стосунки. Але якщо ми туди нічого не інвестуємо і не вкладаємо, то ми там і не будемо мати успіху.
От давайте зараз з вами подумаємо і повернемося до наших повсякденних речей. Наприклад, у фінансах. Твій бюджет. Твій бюджет – це твоя мапа цінностей. Подивися, куди йдуть твої гроші, і ти відразу побачиш, що для тебе в житті головне. Не те, що ти думаєш, а що насправді головне, і які у тебе в житті пріоритети. Подумай у стосунках. Час – це теж валюта. Якщо ти кажеш, для мене важливо служіння Богу, але ніколи не знаходиш для цього часу, твоє серце говорить зовсім інше. Або у розвитку. Інвестиції в знання завжди повертаються з множенням, ми це знаємо. Кожна книга, кожний семінар, кожна розмова з мудрою людиною, як це, це як депозит, який обов'язково дасть свій дивіденд. Саме про це і говорив апостол Павло в посланні, що посіє людина, те й пожне. Тобто, на що вона фокусує свою енергію, свої гроші, свої фінанси, те й буде пожинати. Тобто, сієш вічне, пожнеш вічне, сієш в благословення, будеш мати благословення. І тут, друже, я хочу поставити тобі пряме запитання. Що сьогодні, що сьогодні твої витрати говорять про тебе? Чи відповідають вони тій людині, якою ти хочеш стати завтра, чого ти хочеш досягти в майбутньому? Ісус не протипоставляв гроші духовності. Він показував твої ресурси. Це відображення твого серця. Хто володіє твоїм фокусом, той формує твоє життя. Якщо ти вкладаєш в хаос, ти отримаєш хаос. Якщо інвестуєш у розвиток, у стосунки, у покликання, твоє життя буде множитися саме в цих сферах. І тут важливо, гроші самі по собі, вони нейтральні, вони не погані і не добрі. Вони не добрі і не злі, але вони завжди стають дзеркалом твого серця. Отже, друзі, давайте чесно. Гроші знають, хто ми є насправді. Вони показують наші цінності і стають дороговказом у наше майбутнє.
І мій виклик сьогодні до тебе дуже простий. Подивись на свій гаманець, подивись на свій графік, подивись на свої рахунки. Що вони кажуть про тебе? Хто ти є насправді? Чи відповідає це твоєму справжньому потенціалу? Друже, і пам'ятай, успіх починається завжди з фокусу. І твої гроші завжди ведуть твоє серце за собою. І сьогодні я хочу благословити тебе, і нехай твої ресурси стануть інструментом реалізації найглибших мрій і покликання, яке Бог вклав у твоє життя. Тому будь вірний у малому і побачиш велике. Будь мудрим у сьогоднішніх інвестиціях, і завтра відкриються двері, про які ти навіть не мріяв. Друже, будь благословенним і до зустрічі в наступному відео.